У Житомирі попрощались із двома загиблими військовослужбовцями – двадцятишестирічними Сергієм Лукащуком та Ігорем Жуковським. Із квітня дві тисячі двадцять третього року Сергій Лукащук пішов служити до війська. Військовослужбовець загинув двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року у Луганській області. Через п'ять місяців загиблий на щиті повернувся до Житомира.
Він себе показував відмінно. Він завжди перший йшов. Я до сих пор себе картаю за те, що мене просто не було там. Я пішов би разом з ними і гідно вистояв би, як і вони, як і я. А, а так, так, є, є такі побратими, як Друг Шторм, Рижий, Мавік, Гулін. Вони також були в цьому штурмі. Вони показали себе гідно.
Сергій Лукащук народився та виріс у Житомирі. Після закінчення автодорожнього коледжу займався промисловим альпінізмом. Окрім того, чоловік працював із дітьми, створював мотузкові парки, працював у оздоровчих таборах та займався альпінізмом із дітьми.
Ніколи не переживав за себе. Він завжди віддавав час, він завжди віддавав, таким жертовним був у всіх справах. Всі могли піти спати, відпочивати, а він щось доробляв. Часто по ночах, часто, можливо, ми навіть і цього і не бачили. Але на ранок було видно ту працю, яку зробив саме він.
Ігор Жуковський теж народився та виріс у Житомирі. За фахом стоматолог. Із дві тисячі шістнадцятого року чоловік служив за контрактом у З С У. Воював під час проведення АТО та ООС на посаді санінструктора. Після демобілізації працював у сфері приватного бізнесу. З перших днів повномасштабного вторгнення повернувся до війська.
І коли почалася, ну, ще АТО, да, він поїхав на фронт в якості стоматолога і там надавав допомогу бійцям на фронті, ну, за своєю спеціальністю. А потім він перенавчився, я так розумію, на парамедика. Ось, і, ну, я не знаю там особливих деталей, бо це все зі слів, звичайно, але е, вони йшли на допомогу бійцям і нарвалися на міну.
Під час бойового завдання на території Донецької області Ігор Жуковський отримав поранення, внаслідок якого помер шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Воїни, яких ми ховаємо, це проводжаємо в останню путь. Лукащук Сергій Володимирович і Жуковський Ігор, вони, вони народилися в один день, вони народилися в один рік і вони народилися в один місяць. І так доля склалася, що і ховають їх в один день сьогодні, один біля одного.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.